16 500, 207 тисяч. Ну, але така вона нарядна. Так, ідемо, коротше, далі, подивимося, що тут є. Те, що без цін, то дивитися не будемо. О, тут дивлюся, сьогодні такий рух нормальний, багато людей. З України багато поприїжджали. Так, Citroen Grand Picasso 3400, двохлітровий на автоматі. Blue Motion Jetta 350, 277 тисяч. Дизельна. 1,9, 77 кВт. Так, Renault Captur 7200, 1,5, 66 кВт. Volkswagen Tiguan 11 року, 274 тисячі, 9900, 103 кВт на автоматі. Салон комбінований, тканина Алькантара. 350 Forester, Hyundai i30, 4250, 12 рік, 1,6 дизельний. 20 990 Touareg 3-літровий, 220 тисяч пробігу на пружині. Passat 19 року, 17 500, 148 тисяч пробігу, 1,6 дизель на автоматі. А перша 20 тисяч, 20 рік.
Так, що вони за цього хочуть, нічого не написали. Ну, за такого Мегана 2850 просять, 11 рік. Але він короткий. 5200, 10 рік. Так, а це що, грузовичок, 19 рік. Всі параметри по автомобілю. Леон, 16 рік, 1,6, 283 тисячі, 7300. 20 рік, 2 літри, повний привід, не написали ціну ніяку. Бачите, там автовоза миють. Toyota Verso 2 літри, 5800. От є, як є, вже немає. От, того, що вже цінника немає, значить, вже її забрали. Хто перший встиг, той купив. Називається 11 рік, 2 літри, 7400. 7400. 400. Десь район 11,5 він стає в Україні. 6900 двохлітровий, 508. На автоматі. Шкода Супер 15300, 2-літрова, 110 кВт. 5200 Astra, 2010 рік, 1,7. Так, дивіться, от ще один 16-го року, 508 пижик, 1,6, 6900.
Toyota RAV4 2.2 6950. Так, Суперб. От параметри по Супербу. 300 тисяч. Ну, тут є по бамперу. Десь, коротше, вперлися. Дев'ятий рік. Немає ціни, не написали нічого, безключовий доступ. Така вона, коротше, погнила вже. Це 4, 9 рік, 1,6, 3000 євро.